Почну займатися спортом з понеділка або ж зроблю це у новому році. Вітаю, панове, бінго! перше січня дві тисячі двадцять четвертого – це понеділок, тому, я думаю, криворіжці вже визначилися з планами та цілями на новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Які вони? Зараз дізнаємось. Доброго дня, скажіть, будь ласка, які плани ви поставили на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Я не буду отвечать.
Ну, переїхати з Кривого Рогу в Київ. Може так.
До мене в гості, я теж проживаю в Києві.
Закончить учебу, переехать э, в Киев и заработать много денег.
Заробити хочу.
Ну, можливо, щоб зарплата була побільше там.
Крім грошей, мабуть, ще і добре зробити поїсти.
У мене все вже є.
Я також так хочу.
А, напевно, туди-сюди і мільйонер.
Бам!
Ми спочатку робимо от сюди, потім сюди, і повинні бути гроші в кармані.
Добре.
Але Так.
Сюди? Сюди?
З'явились?
Зараз чекайте. Нема.
Щоб закінчилась війна. Хочу, щоб у мене ребенок поступив.
А що ти хочеш реалізувати?
Та теж поки планів немає.
А як немає?
Ну,
Без цілі нема життя. Давай, вигадуй якусь ціль.
З'їздити в Амстердам.
Я хочу, щоб в Україні все налагодилось, війна закінчилась, Україна перемогла та повернула свої території.
Не сойти с ума. Это единственное желание.
Ось такі відповіді кумедні та життєві ми отримали від криворіжців. Це була програма «Бліц-UP» в ефірі Першого міського. З мікрофоном традиційно Антон Чекаль. Підписуйтесь на наші соцмережі, бо нам є чим вас дивувати.